Сьогодні фарбуємо крашанки до великоднього кошика натуральними барвниками. Для цього спочатку подрібнюємо цибулиння та шматочок білого паперу, обов'язково без надпису. Цибулиння має бути більше, орієнтовно в половину. Далі підготуємо оцет та гарно промиті яйця різних відтінків, тобто білі, кремові, трішки темніші, бинт або марлевий відріз. Тепер кожне яйце гарно змочуємо в оцті, після чого щедро посипаємо шелушинням та оцею подрібненою бумагою, замотуємо в бинт і гарно ущільнюємо, щоб все плотно прилягало, але при цьому маємо контролювати силу, або щоб яйця не потріскали в процесі такого замотування. Тепер орієнтовно столову ложку або півтори вливаємо оцту в каструлю. Далі каркаде, у мене це більше, ніж половина пакетика. Викладаю яйця, заливаю водою, так, щоб яйця покрилися повністю, додаю солі. І тут я ще подумала, що зараз покладу два яйця, аби показати вам спосіб окрашування е, яйця у мармур. Кладу на вогонь, після того, як закипає, варю десять хвилин, виключаю, даю повністю вистигнути. За цим способом. Якщо ви будете окрашувати яйця просто, без шелушиння, без оцих бинтиків, ви варите десять хвилин і одразу їх виймаєте. Після чого вони будуть починати змінювати у вас забарвлення. Отакий от момент, коли ви будете варити оці яйця, вони майже не будуть змінюватися в кольорі, вони будуть залишатися такими, які є. Уже коли ви будете виймати, вони тоді будуть на очах у вас змінювати колір. Або ж у цьому випадку, який роблю я, я даю повністю вистигнути, після чого знімаю, гарно обчищаю оці залишки шелушиння та грязюки там, от бачите, в тарілочці на дні. Промакую добре серветкою і даю їм висохнути. Після чого забарвлення зміниться до повного, коли вони повністю висохнуть. Ось такі от вони мають вигляд. Можете залишати їх такими, як вони зараз є. Це дуже гарно. А є ще спосіб, показую, як зробити їх глянцевими, ось такими. Тобто беремо яєчко, обмочуємо у білок і з допомогою серветки начищаємо, таким чином надаючи яйцю такого от глянцевого блиску, який залишається з ним.
Навіть коли яйце вже висохне. Далі ще показую спосіб мармурового забарвлення для яєць. Яйце, яке просто отак от зварене в каркаде, глітер або ж кандурін можете використовувати золотого, срібного кольору, як завгодно. З допомогою щіточки наносимо його на яйце у тій кількості, яке забарвлення ви хочете. Наприклад, мені потрібно зелене яйце з мармуровим забарвленням, то я е, глітера наносю отаку от кількість, не, не зовсім багато. Коли ви хочете золоте яйце, і щоб був отакий зелений мармур, тоді ви наносите багато золота, і після чого починаєте щіточкою отак от злегка розтирати, дуже-дуже злегка торкаючись, сильно ні, щоб у нас були такі гарні натуральні оці розводи. Таке в результаті гарне яєчко виходить. Тепер ще один спосіб з серветками та просто відвареними яйцями у підсоленій воді. Отак от вирізаємо фігурки, зображені на серветці. Тепер яйце гарно обмочуємо у яєчному білку, він нам буде слугувати клеєм. Тепер наносимо зображення з серветки таким от чином, втираючи. Робиться це дуже швидко. Забарвлення після того, як яйце висихає, тримається дуже гарно, не злітає. От. До речі, дуже гарний момент разом з дітьми це робити. Будете гарно проводити час і максимально зблизитися разом. Ще хочу сказати, вибирайте таке зображення, аби було трошечки менше, ніж, наприклад, у мене пасхальні кролики занадто великі, і вони повною мірою не влазяться на яйця. Хоча і так у мене гарно, інших просто серветок у мене не було. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною до кінця.